Три точки і їх роль у нашому житті. Почнемо з давніх давен. Коли стародавні математики зрозуміли, що є таке поняття, як геометрична точка, вони старалися дати означення цьому поняттю. Ну, тепер ми розуміємо, що точка геометрична не означається, але тоді вони все ж таки спробували це зробити. Вийшло, досить кумедно, але досить прийнятно. Отже, означенням древніх математиків. Точка – це вістря голки. Якщо ми візьмемо в руки голку, звичайну, швацьку, і подивимося на її вістря, то ми щось побачимо там таке, нескінченно-нескінченно мале. Чим тонша голка, тим її вістрячко більш і майже непомітне. Але коле добре. Так от, точки. В математиці точки позначаються ось такими от круглими позначками. І незалежно від того, яких розмірів ці позначки, ми тепер знаємо, що це вістря голки. І позначаються також точки великими латинськими літерами. І в математиці вивчається два типи розміщення трьох точок, які дуже детально вивчаються ці розміщення. Тобто це коли три точки лежать на одній прямій, як це зрозуміти і визначити, або точки не лежать на одній прямій. Так само, як це зрозуміти і як це визначити. Але про це ми поговоримо в якомусь іншому відео. А сьогодні у нас буде в тому числі розмова про життя. Так от, рухаємося далі. У 10 класі, коли ми починаємо вивчати геометрію простору, яка називається стереометрія, ми вчимо таку аксіому. Через будь-які три точки, що не лежать на одній прямій, можна провести тільки одну площину. І ось ця аксіома є дуже важливою, тому що цю аксіому ми можемо спостерігати навколо нас. І ось тут починається розмова про життя. Коли дітки малі, батьки їм купляють велосипед, і цей велосипед обов'язково триколісний. Чому? Та тому, що є три точки, які його утримають в одній площині на землі. Таким чином, це дуже така жорстка конструкція, і з такого велосипеда дитина ніколи не впаде, він не перевернеться. Якщо ми коли-небудь спостерігали, як працює оператор, кінооператор або фотооператор, то ми бачили, що ця людина свою камеру закріпляє на тринозі. Чому тринога? Тому що знову три точки, які чітко фіксують триногу на землі, і від того зйомка буде якісною, не буде трястись камера і все буде відбуватися дуже добре.
Пропоную зробити практичну роботу кожному, хто слухає, що я тут розказую. Знайдіть де-небудь табуретку, яка має три ніжки, сядьте на неї і спробуйте погойдатися, так як оце ми любимо гойдатися на кріслах, які мають чотири ніжки. Я запевняю вас, що у вас нічого не вийде, ну або майже нічого не вийде. Тому що табуретка, яка має три ніжки, дуже-дуже міцно стоїть на підлозі, і її зрушити дуже складно. І останній приклад, який я хочу навести, це прочинені двері. Двері зазвичай мають дві завіси, ось вони у мене тут позначені буквами С і Б, ось дві точки, на яких тримаються двері на одному одвірку. І вони в такому положенні можуть гойдатися. Вітер туди-сюди їх буде гойдати, і ми будемо нервуватися, бо двері не закриті. А якщо ми не полінуємося, встанемо і зачинимо ці двері, то клямка зафіксує ці двері в третій точці, і дверне полотно займе тільки одне положення, тобто одна єдина площина. І від того ми вже не будемо нервуватися, двері будуть зачинені. І от таким чином три точки у нашому житті відіграють велику роль, і дуже багато прикладів можна знайти для цієї аксіоми навколо нас. Я навела дуже невелику частину прикладів і пропоную усім, хто слухав мене, оглянутись навкруги і знайти для себе також ці три точки у нашому житті. Дякую за увагу!